Шановний пастир Михайло, знімаю для вас цей відеоролик. Був змушений попросити Соломію, щоб вона зробила мені YouTube канал. Пане Михайло, ви знаєте, як я вірою і правдою служив у церкві, ви знаєте про мою важку довготривалу невиліковну хронічну хворобу, ви знаєте, що у мене хвора дружина. Останнє спілкування з Яковом Йосиповичем мене дуже шокувало. Я бачив дуже багато з дві тисячі вісімнадцятого року по теперішній час. Ми зарибили дуже багато ділянок, дуже багато повипускали на волю перепелів та інших птахів. Я вбирав птахоловки власним коштом, добирався. Яков Йосипович дуже багато передавав грошей, грошей на все наше церковне суспільство. Але мене та ще трьох людей виключили з телеграм-каналу. Виключили за те, що ми просто фіксували те, що ми робимо, за те, що на тих ділянках Дніпра та наших закарпатських річок ми випускали ту рибу, яку закупали, малька якого брали. Я особисто дуже багато вбирав капканів. На нас нападали ті тварюки з рибхозів, коли ми нищили їх сітки перед тим, як випускати малька. Е, трапилось страшне. Я просто зняв відео на заборону Якова Йосиповича. Він сказав мені, ми робимо тиху справу. І велика огида, коли люди контролюють одне одного. Дарина, ще е, дві дівчини та Святослав е, не робили цього. Але, вибачте, пастор Михайло, я е, признаю, що я допустив помилку, коли зняв, як я з капкана витягую косуль. Ми залікували їх і випустили. Е, фотоотчет я все рівно відправляв вам, коли ще мав змогу спілкуватись з вами е, по Фейсбуку. Зараз, вибачте, дев'ятого числа у мене знову спустя шість місяців іде Дорогостоюча лікувальна процедура. Про це ви знаєте. Відомий український футболіст перечислив двісті тисяч гривень на те, щоб ми додатково зарибили е- і зробили ще одну справу. Я зробив тупість. Е- нельзя було давати карточку банковську, все треба було робити через ці криптогаманці. Я всього цього не знав. Але дивіться, я перекинув, мені Яков Йосипович сказав, щоб я перекинув йому гроші назад, тому що я сказав, на що саме ці кошти. Але дивіться, я, е, коли цей футболіст перекинув ці кошти, він сказав, що він хоче просто побачити, як саме ми випускаємо малька. Раз я зробив фотоотчет одному зі спонсорів такої дії, але вони що зробили? Вони на те місто дійсно випустили е, цей клятий рибхоз, який заважав, і Дарину ударили в живіт. Яков Йосипович заборонив звертатися до поліції, сказав, на них буде кара Божа. Дивіться, ось тут бігав звір. Я обрав три капкани. Дивіться, що зробили ці покидьки. Дивіться, вони навмисно в тому місці, де я убирав капкани, <clears throat> залишили оце. Даринин брат, ви знаєте, ким він працює. Коли показав оце, я був шокований, шокований дуже. Ці двісті тисяч гривень, що дав футболіст на зариблення, на малька, на придбання горностаїв та тих птахів, яких ми обумовили в нашому телеграм-каналі, телеграм-чаті, вибачте, я відправив Дарині. Яков Йосипович розлютився, коли ми робили скріни та відео, як ми випускаємо малька, випускаємо птахів. Він лютував і казав, що я вам довіряю, це проєкт «Тиха справа», не треба ніяких звітів. Ну зрозумійте, він кидає Дарині чотириста тисяч гривень, розписує, де взяти малька, де придбати птахів. Ми доповідаємо, де ми взяли у тих горностаїв і, ви знаєте, ще декілька видів тварин, які ми купили. Ви чомусь на нас не лаєтесь і не ображаєтесь, коли ми робимо кратку справу. Я вибачаю за те, що я зняв у цьому місті, ось саме тут, де були капкани на косуль. І я зняв це відео, я глупо поступив, це дуже на віруючих людей та їх дітей впливає, коли вони це дивляться. Я такого більше робити не буду. Но я робив відео, коли вони вже одужали, коли моя дружина, яка, ви знаєте, на якому місяці вагітності, і вона також інвалід, як і я. М, розумієте, ось дивіться. Вони роблять, роблять тут птахоловки. Я нищу ці птахоловки. Вони все рівно їх ставлять. Я нищу ці капкани.
Ще таке питання. Скажіть, двісті тисяч я не перекинув цьому футболісту назад, я скинув їй Дарині. Він виключив Дарину, Яков Йосипович е, виключив Дарину, як і мене, з е, телеграм-групи. Е, ми не можемо зайти на їх проєкт у Фейсбуці. Е, вони просто вилучили нас з проєкту «Тиха справа». Ми на протязі семи років допомагаємо без усіляких, е, без усіляких, я вам не можу навіть сказати, в мене болить душа. Ми допомагаємо на чистій, на чистій совісті. Без усіляких, усіляких задніх справ я зробив це відео. Дивіться, що він сказав інше. Дарина е, перекинула гроші назад на оцей криптокошельок, який гаманець, який сказав, що треба зробити Яков Йосипович. Коли я назад відправив цьому футболісту, його здивування не було меж. Е, а Яков Йосипович на цей раз заставив зробити е, скріни. Ну, я не знав, як правильно, я ніколи не користувався цим криптогаманцем. І він зроби, заставив зробити скріни, що ми відправили ці двісті тисяч назад. Е, коли я сказав, що може ці кошти треба було відправити на <laughs> З С У, допомогти якось щось, він сказав, тиха справа, ми займаємося тільки природою, довкіллям, таке інше. Я знаю, пастор Михайло, що ви знаходитесь на духовній конференції, що вам зараз не до цього. Але дев'ятого числа у мене дуже-дуже складна медична процедура. За п'ять врятованих тих косуль, з капкана яких я витягнув, він перерахував мені сімдесят тисяч гривень. Я ці кошти скинув Дарині, і пастир Антон це бачив. Вони також додатково накупили риби. Ви знаєте, я випущу ще тих, тих птахів, які залишились у нас. Це вже молодняк, це те, що ми зробили власноруч. Я би просив вас, пастир Михайло, якщо це можливо, я попрошу Дарину, щоб вона сюди в це відео виложила цей криптогаманець, допомогти моїй родині. Сьогодні дзвонив лікар. Він сказав, що все, позвонив Яков Йосипович і сказав, що проплати на цей складний процес вже не буде. Я не, не можу зрозуміти, я віруюча людина, за якісь відео, як ми випускаємо малька, я ж не був винен після того, як ми його випустили. Я не знімав, як ми нищимо сітки цих Браконьєрів. Я показував лише, як ми випускали малька. Це робити забороняється, ми робимо тиху справу, мені не треба ніяких звітів. За те, як ми випускали птахів, не треба ніяких звітів. За те, як ми висвобождали косуль, не треба ніяких звітів. Але за те, що відправ гроші цьому футболісту, це відома людина, я писав вам, хто це саме. Він просто сказав: зробіть пару відео, фоток, мені просто цікаво, я зараз за кордоном, мені просто цікаво побачити, як ви саме випускаєте цю рибу. І Яков Йосипович сказав, якщо він не, не, <clears throat> не вимагав би з нас звіту, то не треба було йому повертати. Тиха справа – це справа, в якої є віра, довіра та любов, а він питається нас контролювати, а це огидно. Я дуже поважаю Якова Йосиповича, дай Бог йому здоров'я і благословіння. Дивіться, тут я також сняв три капкани, але вони були на зайців. <laughs> Ми ризикуємо власним здоров'ям, подекуди е, своєю стареньким але автомобілем робимо раді Бога, раді віри, раді любові цю тиху справу. Ми робимо те, що завіщав нам Господь. Ми любимо довкілля, ми спасаємо звірів, ми зариблюємо наші, як закарпатські річки. Ми, ви знаєте, робили це і в Івано-Франковській, і будемо продовжувати це робити. Але лікар, який сказав, що на мою дружину е, процедура, яка буде е, дев'ятнадцятого нуль п'ятого двадцять п'ятого року, проплата була, а дев'ятого нуль четвертого на мене не було. Ви знаєте, не вистачає сто сім тисяч гривень. Це те, що обіцяв Яков Йосипович. Тепер мені кажуть, що я дуже винуватий в тому, що я просто виложив відео, як ми це робимо. Я поудаляв все, поскидував це вам. Дійсно, ось <laughs> ви бачили те, що залишки від косуль, на тих місцях, де були капкани, вони падлюки поставили черепи. Но я не викладував відео там, де ми нищимо їх сітки, де ми убираємо і ламаємо ці птахоловки, де ми ламаємо капкани. Це відправляв я виключно для вас. Прошу допомогти моїй вагітній дружині, допомогти мені чотири дні для моєї профілактичної медицинської процедури. І я не знаю, я не знаю, що мені робити. Розумієте, он дивіться, якщо ви побачите, біжуть косулі, ось вони, ось. Може, зараз ми їх і побачимо. Але, розумієте, я просто-напросто не можу вам сказати, наскільки мені болить. Болить від того, що я завжди боровся за цю природу. Я боровся з всіма лісгоспниками, коли вони вирубували ліси. Я боровся за просто за те, що Ось дивіться, он вони, бачите, побігло одне звірятка, інше, третє. Вони ставлять тут капкани. Я борюсь за це. І тепер мене виключили з телеграм-чату, виключили з проєкту «Тиха справа». Я знаю, що Яков Йосипович за сім років спрямував більше п'яти з половиною мільйонів гривень на проєкти висадки черемши, рідких рослин, на зариблення наших річок. Він випускав багато птахів. Уже дійшло діло до того, що він замовив оцих горностаїв, яких теж випустять на природу. Все я це знаю. Але, будь ласка, продивіться ще раз те відео. Я даю слово, я більше ніколи не буду знімати відео, як ми випускаємо цю рибу, як ми висвобождаємо косуль з капканів, як ми нищимо ці капкани, птахоловки. Я навіть для себе даю вам слово, що цього робити не буду. Побалакайте, будь ласка, з Яковом Йосиповичем, щоб він повернув мене в проєкт «Тиха справа». Я віруюча людина, я люблю Бога, люблю цю планету <laughs> і люблю вас. Дякую вам за ту допомогу, що ви зробили особисто для мене та моєї дружини. Але зараз, вибачте, пастор Михайло, я не можу навіть з вами зв'язатись. До побачення, гарного дня, бережіть природу, слава Україні, хай живе проєкт «Тиха справа».